Всім доброго дня! Сьогодні покажу свою розсаду, як виглядають перець, помідори, баклажани, огірки станом на двадцять шосте квітня. Отже, почнемо з малої теплиці, якій обігрівається все, тут палиця, і тому тут я вирощую такі досить теплолюбні культури – перець, баклажани, огірки, ну і також кавуни. Отже, це в нас росте перець чилі. Ось такий в нього вигляд. Далі каліфорнійське чудо червоний. Це є сорт перцю, але він теж досить врожайний, якщо він правильно посіяний, удобрений і вчасно висаджений. Перець теж дає гарний врожай. Так, в мене в теплиці зараз тридцять градусів, бо тут ще зночі палиця, вже вікно привідкрите, і будемо трошки зараз коригувати температурою. Цей перчик я підживляла спочатку стартовим добривом, давала, коли з'явилося вже два справжніх листочки. Ну, а далі підживляла такими різними підживками, брала монофосфат, калію давала, а також мастер вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. І ще хочу сказати, що саме оцей перчик був сіяний двадцятого лютого. Отже, на сьогоднішній день трішки більше як два місяці має. Ось так виглядає розсада. Тому з посівом перцю не варто поспішати. Якщо він посаджений в добре родючий ґрунт, правильно підживлений, доглянутий і головне, він росте в теплі, то і розсада буде розвиватися досить нормально. Для перцю на першому місці має бути тепло, світло, ну і вже далі добрива і якісний ґрунт. В цій теплиці я планувала садити перець і з осені внесла тут таке добриво, як екоплант. Ну і воно теж сприяє такому гарному розвитку розсади. Тут у нас росте базилік, а це вже перець Анастасія. Це в мене посаджений на постійне місце Геркулес, який був сіяний вісімнадцятого січня, і в березні я його тут висадила. Корона квітка зірвана, пасинки обірвані і стараюся формувати два-три стебла. Цей гібрид мені дуже подобається, дуже великі гарні перчини наростають і дуже смачні. А це в стаканах росте каліфорнійське чудо червоний з закритою кореневою системою.
Також тут ростуть баклажани. Є в мене посаджені закритою кореневою системою. Ну і так як їх є дуже багато, тому всі в стакани не помістилися. Але такі, якщо правильно їх підкопати, мало пошкодити кореневу систему, вони теж досить гарно приживаються, чудово розвиваються і теж дають хороший врожай. Тут маємо огірочки. Огірки різні сію і в різні терміни, щоб всі нараз не були. Ну і там бачимо попід край вже кабачки готові до висадки на постійне місце. Тут, де найтепліше, тут ростуть огірки. Посійне п'ятнадцятого квітня, одинадцять днів цим огірочкам. Щоб огірки не витягувалися, для них на першому місці має бути світло, далі тепло і не переливати. І головне не підливати самою водою. Якщо, наприклад, з'являється вже справжній листочок, добре навіть давати до води монофосфат калію, кальцієву селітру. В таких мінімальних дозах, до десяти грам, щоб було цього добрива, може бути навіть і менше. І якщо такою водичкою підливати, тепленькою, огірок не буде зовсім витягуватися. Ну і світло на першому місці. Так як були дні похмурі, то є такі огірки, які трішки повитягувалися, але вони виправляться. Погода змінюється, буде набагато тепліше, сонячніше і розсада буде виглядати набагато краще. Ну, а тут сходять кавуни, які були посіяні двадцять другого квітня і на четвертий день, так що можна спокійно садити, якщо в досить теплих умовах, а такі умови їм підходять. Ящик стоїть на кастрюлі з водою, а каструля на булер'яні. І якраз така температура підходить. Вони прокільчаться, тоді я вже відставляю більш таке прохолодніше місце і будемо мати свої кавуни. Це маємо перець паланська бабура. Я взагалі-то вирощую кілька сортів перців. Каліфорнійське чудо червоний, жовтий, а також паланську бабуру, Анастасію і пері чилі. Ну і є і гібриди.
Щоб виростити гарну розсаду, їй потрібно дати все необхідне. І оце маємо добриво вісімнадцять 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 з магнієм. Воно дуже добре підходить для такої розсади. Але дивлюся завжди по стану і бачу, якщо, наприклад, є такі перці, які вже високі, такі більш дуже гарний вигляд мають, то я для них вже цього добрива не даю, а даю добриво монофосфат калію. А також чудово підходить таке добриво, як сульфат магнію. Що одне, що друге добриво можна вносити як і під корінь, а так само по листу. Воно чудово підходить і рослини дуже гарно змінюють свій відтінок, свій вигляд. Добриво мастер вношу під корінь. А тепер подивимося, що росте в великій теплиці. Теплиця має розміри десять на тридцять, не опалюється, під дві плівки. З краю в мене ростуть баклажани з закритою кореневою системою. Далі маємо київські ранні, які були сіяні на початку березня, а двадцять дев'ятого розсаджені. Висота помідорів сімдесят-вісімдесят сантиметрів, червоні, круглі, досить смачні і врожайні. Це чорний принц, теж дуже смачні помідори, м'ясисті. Хурма, жовті помідори, висота яких так само сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Биче серце, плоди малинові, середні, дуже м'ясисті, солодкуваті. Дебарао червоні, з пізніх, високорослих, дуже стійкі до хворіб і теж дуже врожайні. Тут росте перець закритою кореневою системою. Дебарао жовті з пізніх, дебарао малинові, чері високі, чері низькі, ефемер надранні, червоні круглі, висота куща п'ятдесят сантиметрів.
Тут ростуть вже на постійному місці, ну і різні екзотичні. Райські свічки, бананові ноги, шедера, Сан-Марцано, чорний слон, японський краб, золотий рубін, фіолетове царство. Попід край росте селера, голландська, яблучна, президент, різні гібриди і сорти. Щоб виростити гарну розсаду помідорів, ділянку я готую ще з осені, вона переорена. А в лютому місяці вношу нітрофоску, розсіваю по ґрунту, потім заробляю її в ґрунт. І от вона якраз через три місяці дає гарну таку дію і позитивно впливає на ріст розсади. Нітрофоска для перців не підходить, тому що в складі її є гіпс, а гіпс якраз блокує розвиток рослини, такої як перець. І тому така підживка якраз годиться тільки для помідорів. Саме помідори наслідок нітрофоски чудово гарно розвиваються. Можна навіть і інші добрива не вносити, тому що були роки, які я тільки вносила нітрофоску, і розсада була чудова. Ну, тепер я ще вношу монофосфат калію, сульфат магнію, кальцієву селітру, а також вносила добриво мастер. Спочатку вісімнадцять, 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 це один раз. Далі побачила по вигляду розсади, що цього добрива вже більше не потрібно. Тоді підливаю вже рослини не чистою водою, а до десяти літрів води додаю так грам шість монофосфату калію і можу додати ще п'ять грам або сульфату магнію, або кальцієвої селітри. Добре би було, щоб кожне добриво давати окремо і підливати рослини, але я спрактикувала, що можна давати його і разом. І теж воно дає непоганий результат. І тому маємо таку розсаду на сьогоднішній день. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!